Вітаю, друзі! Іноді звичайні громадяни, які не є там колекціонерами, десь там в засобах масової інформації побачать інформацію там або новину про те, що там 2 копійки стоять там 10, 20, 30 тисяч, там чи гривня якась там вартує там велику кількість грошей. І починають перебирати ті свої там закрома. Але просто перебирати це не сенсу немає. Потрібно спочатку прочитати книжку. Ось так і у мене сьогодні запитали знайомі там стосовно 2 копійок. Але я, якби це не моя тема, я не дуже їх там займаюся перебором монет. І вирішив для людей зафільмувати декілька сторінок з книжки спеціалізованої, в якій розписані всі різновиди там штампів лицевої, зворотньої сторони. Так, їм передам посилання на відео, можливо, ще комусь стане в пригоді це відео, там хтось може там собі щось знайде. Ось така монета. Стандартні монети України, 92-2009 рік. 7 видання. Мрія, 2010 рік. Автор Коломієць. Ось такий каталог, друзі. Для початку варто, зараз я візьму в руки, мабуть, штатив. Для початку варто предіслов'я автора прочитати, щоб орієнтуватися в каталозі. Там, якщо кому цікаво, поставити на паузу, зачитайте те, що вам там потрібно, і будете розбиратись. Але це справа нелегка. Потрібно мати терпіння, море часу. Так, переходимо до 2 копійок. А тут закладка така модна. 2 копійки, штампи лицевої сторони. Так, а ну, ось так видно. Так, ви собі там захотіли, поставили на паузу, так темно щось. Мабуть, отак краще. Поставили на паузу, прочитали і перебрали. Наступна сторінка, інші роки.
Угу. Завершиться 2009. Можливо, є більш свіжіші видання. Потім пішли штампи з зворотньої сторони. І тут все розписується там. Ягоди, вінки, відстані між остями, кількість ягід, так, 31, 32. Так, ось. Доходять кінця різновиди зворотньої сторони. І далі йде список відомих монет номіналом 2 копійки. Ось, наприклад, 92-й рік. Вон вартість стоїть, бачите? 92-го року кожна монета 2 копійки коштує немалих грошей. Це станом на 2010 рік, а зараз гадаю, що набагато більша вартість. 93-й рік, 94-й, п'ятому не чеканились, 6-й, перший, другий, третій, до 9-го. І це фантастичні монети аверс, аверс, реверс, реверс. Тобто з обох сторін або аверс, або реверс. Так що так, друзі. Кому цікаво, дивіться. Кому там, можливо, ще по якомусь номіналу потрібно, пишіть в коментарях, можу зафільмувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.